Доброго дня, мене звати Алла Буніс, я є психологом проєкту «Поруч» від ЮНІСЕФ. Наш проєкт стартував в червні і вже дійшов до свого логічного завершення. В нашому проєкті працювало три локації. Перша локація – це була територія безпеки, там, де я працювала як психолог. Діти саме на цій локації, вони знайомилися один з одним, грали в різні ігри, ми багато говорили і про мрії, ми вчилися працювати в команді та регулювати свої емоційні стани, та ще багато чого цікавого. Друга була локація спортивна. Діти в ігровій формі також знайомилися з елементами футболу і були фізичні вправи. Третя локація – це здоров'я та безпека, де лікар розповідала про здоровий спосіб життя і ігри гралися, які популяризують здоровий спосіб життя. Загалом проект дуже потрібен, тому що він поєднує і підтримує, і поєднує і фізичне здоров'я, і психічне здоров'я. А одним із складників психічного здоров'я є фізичне здоров'я, тому що завдяки фізичному здоров'ю, фізичній активності ми зменшуємо тривогу і покращуємо емоційний баланс. Діти, приходячи на локацію, розповідають про те, що їх найбільше лякає, про те, що їх турбує, про те, що відбувається, про те, що турбує найбільшим чином. І приходячи на локацію, також вони потребують допомоги або просять рекомендації, як поводитися себе під час гучних сирен, під час фантомних сирен. Діти дуже аналізують поведінку дорослих і запитують, а чи не боїтеся ви, а що робите ви, коли вам страшно? Звісно, ми говоримо багато про емоції, і я дітям розповідаю про те, що відчувати страх – це нормально в такому кризовому періоді, як зараз у нас відбувається. І ми вчилися їх правильно, як можна вивільняти. Тому діти приходили і через біль розповідали про свій досвід, про свої власні історії, власний досвід, як вони переживають цей період, і вони розповідали це саме для того, щоб бути почутими. Тому що особливо підліткам, де й кожній людині важливо, щоб в цей період ми їх почули. Коли ми ділимося болем, то біль зменшується. Коли ми ділимося радістю, то радість примножується. Через то кожна дитина, виходячи з любої локації, взагалі з нашого заняття, всі йшли з посмішками, ну і, звісно, і смачними подарунками. Кожна локація – це позитивний такий мікроклімат, де кожна дитина відчувала себе причасною до чогось такого хорошого, великого, прекрасного. І Особливо для підліткового віку це дуже корисно бути частинкою чогось, тому що це допомагає формуватися такому відчуттю, як успіх. Тому дітям подобалося, вони завжди дякували. Все це було через гру, ми грали в різні і психологічні ігри, лікар, ігри, які популяризують здоровий образ, здоровий спосіб життя. А в спорті, спортивна локація – це були ігри, які з елементами футболу. Заняття у нас сприяли покращенню психоемоційному стану дітей, тому що ми говорили багато про мрії. Кожна мрія, вона дає сенс жити далі. У нас була чарівна дошка, у нас були чарівні карандашики, де діти залишали там свої мрії. І, звісно, коли ми говорили про мрії, жодна дитина не йшла зі сльозами, навпаки, вона раділа і вона точно знала, що ця мрія збудеться. Майже на кожному занятті було все про перемогу, наскільки наші діти люблять Україну, і це надихає. Крім перемоги, діти, як звісно, як люба дитина, хочуть щось отримати. І найбільше, що вони хочуть, це відпочити на Мальдівах. Чомусь, якщо про відпочинок, то тільки на Мальдіви. Тобто це свідчить про те, що діти настільки вже стомилися, що вони хочуть поїхати далеко-далеко і відпочити для того, щоб відновитися. Але жодна дитина не сказала про те, що я не повернусь в Україну. Всі вони мріють і вірять в ЗСУ, вірять в перемогу. На кожному плакаті є по декілька мрій про перемогу. Вони вже бачать її, вони її відчувають і знають, що вона точно буде. Коли ми говоримо про мрії, є такі формули, завдяки яким мрії можуть здійснюватися. І ми з дітьми також про це проговорювали. Одна із них – це якщо ти робиш один крок до мрії, то мрія до тебе робить три кроки вперед. Тобто для мрії потрібно щось робити. І кожна дитина знає, що вона може робити для того, щоб скоріше настала перемога. Це і волонтерство, те, що діти озвучували, це і зберігати в сім'ї порядок. Діти завдяки проєкту отримують необхідні життєві навички. Діти вчилися працювати в команді, бути лідерами, розвивали впевненість в собі та лідерські якості. Ми працюємо на майбутнє, тому що такий кризовий період дуже корисно створювати для дітей позитивні спогади, тому що пройде років 5-10 і у дитини буде вибір, що їй згадувати. Наш чудовий проєкт «Поруч», так, чи травматичні якісь події зі свого життя. І дуже добре, що в неї буде цей вибір, і я впевнена, що вона буде з радістю згадувати наш проєкт «Поруч». Дітям я бажаю і надалі займатися фізичним розвитком, адже він допомагає знизити знизити тривожність і допомагає покращити свій психоемоційний стан. Заняття в проєкті «Поруч» вони є профілактикою посттравматичного стресового розладу та інших негативних станів дітей та їх батьків. Тому такі заняття дуже корисні, і я рекомендую і надалі проводити такі заняття і відвідувати такі заняття. Стосовно батьків, я рекомендую, щоб ви частіше розмовляли про свій емоційний стан з дітьми. Це перше. Друге, частіше обіймайтеся. Третє, проводьте час разом по можливості, як можна бути разом. Смачно їжте, пийте вітаміни та багато води. І боятися – це нормально в таких умовах, тому що це страх, це така програма, яка встроєна в нас, і це є нормою боятися і говорити про таке, тому що дитина не знає, як їй краще буде, чи боятися також, чи дійти до такого стану, що я вже не боюся нічого. Я рекомендую створити місце сили вдома, де ви зможете туди сісти. Наприклад, це може бути стільчик, і на цьому стільчику ви його застелите м'якою, приємною ковдрою, яка вам подобається. Можете поставити поруч якісь іграшки, тобто те, що вам подобається, те, що вас надихає. І коли ви будете сідати в це крісло, наприклад, чи стільчик, чи диванчик, чи це може бути біля столику, як вам захочеться, ви будете отримувати те, що саме вам потрібно. Наприклад, силу, радість, натхнення, тобто ті ресурси, ті сили, які вам зараз потрібні. Це також дуже допомагає пережити такі складні часи.